Євангелія від Матея, Родовід Ісуса Христа, надприродне народження Ісуса. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків, Юди і братів Його. Юда був батьком Фариса, та від Тамари, Фарис був батьком Есрома, есром Арама, Арам Амінадава. Аміна дав наасона на асон Салмона, Салмон, вооза від Рахави, Вооз Йоведа від рути, Йовед Єсея, Єсей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам озії. Озія Йоатама, Йоатам Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія Манасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Єхонії, і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, у Салатіїла Зоровавел, у зоровавела Авіюд, в Авіюде – Еліяким. Еліякима Азор, в Азора Садок, у садока Ахим, в Ахима Еліюд, в Еліюда Єлеазар, в Єлеазара Матан, у Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида: чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення, 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа відбулося так: Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і, не бажавши її ославити, хотів та й її відпустити. І от коли він про це подумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Емануїл, що значить, з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус.